В цьому відео ми станемо справжніми трансформерами і підкоримо цей світ Майнкрафт. І я вас запевняю, вибухів буде багато. Уї! Диви.
О!
А нашою головною ціллю буде пройти Майнкрафт. Тому всім приємного перегляду, а ми погнали. Як ви бачите, сьогодні ми трансформери. Він Optimus Prime, я Bumblebee поки що.
Є.
Ну ми впродовж відео, коли ми будемо получати опит, ми будемо мінятися.
Ну, покаж.
Тому спершу ми починаємо обичними, ну як обичними, Bumblebee і Optimus.
Да, кожен
Спершу дерево добуваємо, як завжди. І до речі, ми харчуємося не звичайним їжею, ми харчуємося енергоном. Тому у нас, у нас є трохи запаса, да, запас є, але ми, ми не знаємо, як його добувати.
Да, у нас тут є трошки запас енергону.
Може, можливо, в шахтах, а може і ні.
А також у нас є пушки.
Зброя. <laughs> У мене є така пушечка. Ще я можу ставити машинки, ну ви бачили.
Да, ну у мене ще ці є.
І все. Ну, а ще я можу бойовий режим включити, я монстр.
А в мене ось, у мене є ні ножик.
По, по суті, нам даже не треба їжу.
Добудь.
Ми можемо е, сразу йти в шахту. Тільки треба велику шахту, щоб ми туди влізли.
Ось верстак.
Отак зроблю. Даже зброю не треба крафтити, у нас воно пушечки є. Ого! Ого! Диви. Можна в воду стріляти і блоки падать. Взриватися буде. <laughs> Прикольно.
Прикол.
Так, нам треба знайти шахту.
Так. Я зробив.
Уф, я протаранив усе. <laughs> Диви. Я можу таранити листя.
<chuckles> Поїхали шукати.
Давай сюди кудись. Отут камінь, подожди, тут можемо камінь добути. Уф, я, я епічно упав. Диви, як енергон швидко уходить. Ого, ти копаєш, як ти, як ти копаєш?
<chuckles> Так.
Як ти три на три копаєш? О, диви, я циган.
Так ні, я не три на три, я.
<laughs> Диви, я циган. О, диви, там льод. Пішли по льду поганяємо. Ана, бачиш? <laughs> Я пригаю на машині. Ой.
Я ж там ду я дуже швидко можу.
Диви.
Що там?
<laughs>
<chuckles> Перевернувся.
Поїхали. О, тут село!
Ой, о тут тут село, да, і сніжне.
Це як? А що це? А це все? А, воно диви ще. Диви, ти колись бачив таке? Тут, тут воно, посеред ліса просто стоїть будинок з льда. Тараним все. А ну давай полутаємо. Ти можеш взривати щось? У мене, коротше, є гранатка.
Ні.
У мене є гранатка. Я можу її так поставити.
А, кстати, знаєш, що в мене то що в мене є?
Отак класнуть по ній.
Де ти?
Диви, диви, дивись. Щас будинок взорветься.
А, диви, диви, що диви, що в мене є.
Ого!
Диви, що в мене є.
Це молот Solus Prime.
Да.
Дивись, дивись, дивись. Блін, я все взірвав. Ну пішли. Давай по льду поганяємо. Можна розогнатися. Капець, я жену.
Ого, у мене стрілка лягла прям.
Я дрифтить можу. Щас я ну бочком дам. Уй. Ого, ой, я влупився. Пішли шахту найдемо якусь. Ось все якраз. О, да, підходить, вона велика. Давай сюди.
А де ти, де ти?
Ой, я ще й урон від падіння не получаю. Там десь в кінці озера, я вже спригнув, ти мене не побачиш. Там, типу, це як ми йшли оце в село, в ту ж саму сторону. Я вже не виберусь.
Я не пон, куда? Типа за селом?
Зараз. Воно, я тебе бачу. Так, в мене вже є вісім заліза. О, я знайшов енергон! Це червоний енергон.
Так це червоний. О, так це вообще база.
Два... А як його добувати?
Він нам потрібен.
Подожди, його можна добувати кам'яною кам'яною?
Він, він не випадає, почекай, нам надо, наверное, залізне. А тобі є верстак, постав верстак.
А цей блок он випаде?
Ти є красавчик, Бамблбі. Тільки не попади.
А дай на нього молот провірю.
Давай. Туда його. А який там урон?
вісімнадцять.
<laughs> Мощно. Сейчас я зроблю залізне кайло. Ого, в тебе. О, енергон.
О, червоний.
Що за енергон? У мене допінг.
Він тобі.
Я тепер быстро бігаю.
О, ти быстро бігаєш. А добувай цей обичний.
Пожди, нам надо його весь блоки?
Це його ж в обичний можна переробити, ні?
Ні, це кіберматерія.
А, так давай тоді ламаю цей весь.
Що мені робити?
Диви, у мене вже, у мене вже другий ур- рівень є, скоро будем цим.
А як обичний знайти? Нам надо обичний енергон знайти.
Оно! Осьо, диви.
Де?
Вниз спустись, осьо.
А, бачу, щас я прийду. Ого, він там ще й цей! Темний енергон.
Да, оно дальше.
Щас ми обичний добудемо, нам же ним питатися надо.
А що якщо, а що якщо ми темний енергон?
Диви, тут ще якісь блоки ще є. Це що? Блін, вони не випадають.
Дивись, у мене, у мене п'ятий рівень. Ми скоро будемо.
Давай подивимося на темний енергон. Ого, я перепригнув канаву.
Давай його попробуємо.
Може.
Все тільки мені треба.
А чого він не ламається? А, все зламав. Ой.
Ого!
Мене плющить начало.
Тебе ж. Тебе очі фіолетові.
Ой. А що воно мені дало?
А що, прям не хорошо? Ні, ну ти дивись, ти не збирай, ти його не збирай, може, коли ми станемо Мегатроном, якщо ми їм станемо, то.
Диви, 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 я по ідеї можу чистити весь обичного лука. О, да.
Дивись, ти його дос- назбирай все одно. Ми коли станемо Мегатроном, якщо ми їм станемо, я думаю, станемо.
двадцять три хватить? Хватить. Подожди, а мене теж вистріли будуть фіолетові? Да, диви. Ой, фу.
То не по мені стріляй.
Який в тебе там рівень? То на десятий рівень має...
У мене восьмий, восьмий.
На десятий рівень маємо...
Так, а ми вдвоєм переключимо? Ми вдвоєм чи ми по одному?
Да, нас двоїх поміняє. Ого, тут ведьма. Ай. Я її замочив, навіть не дивився на неї. О, тут ще зомбак. Тут багато зомбаков. Як на мене взагалі трава подействувала?
Ого, тут зомбі.
Подожди, фарми уровень.
Якщо з прыжка, я вообще чела одного з одного удара сношу.
Ось, о, діаманти.
Все, мене майже. Подожди, один, один чел залишив. Все, у мене десятий рівень.
Надо енергона.
Десятий рівень.
Сейчас ми в когось перетворимося, да? Я став.
О, ти бачив? Мене теж в чаті.
Ким я став? Я вілджиком став.
Ти вілджик.
Дивись, який я. А ну що я можу?
А я Арсі.
Уф. Диви, які в мене штуки. А ну що ще в мене є? О, <laughs> диви.
Тани.
Диви, як я бігаю.
Наруто.
Ти бачиш, що в мене є? О, диви, яка, яка в мене машина. А ну тут ще якось можна.
Ну ти прям на сті...
Оно, диви, я фари включив. Подиви, яка в мене попа.
Ля.
<laughs>
Ля какой. А я диви хто. А я мотоцикл.
Ти Арсі. А ну покажся. А ну фари. О, <laughs> глазки. Дивись, що в мене є тут. Висить, ти бачиш, що в мене висить ось? Ось.
А, бомба, да.
У мене є куча взривчатки з собою. Давай замініруємо щось. А ну пішли місто якесь виберемо. Це теж обичний, все ще енергон.
А! Я в дирку провалився.
Нам треба добути його.
Бля, у мене кібони. Подиви на мене.
Ого! А покажи, які в тебе пушки. Воно я зам...
Диви, як я бігаю. Диви, як я бігаю.
Покажи пушки, які в тебе пушки. Ого.
Диви, у мене ще такі мечі є. Диви, опа.
А ну спрячь їх. Прикольно. Воно кріпер. В воду стріляю.
Давай, давай ще замініруємо сейчас. Так, де ми мініруємо?
Отут мені. А, ні, тут не надо. Давай тут сразу.
Давай сюди кудись. Якесь таке укромне містечко.
Ой.
Ой, я можу стріляти, диви. А з чого я стріляю?
Ай.
Отут прям.
Ну мініруй прям тут.
Диви, як я можу їх натикувати.
Ого.
<laughs> Щас все бабахне. Мені інтересно, чи вони взагалі сильно взриваються. В прошлый раз не сильно взорвались, те, що я взривав. Подожди, я класно, по-моєму, по ній. Да, тікай. <laughs> Чи нам нічого не буде? Диви.
О!
Мене ж мене в потолок вдавило.
Ой.
Ти бачив? Я хочу ще раз, тільки все поставить. Давай ми підемо десь на поверхність і ще поставимо.
Так, ми за це канави вилізли.
Ми тут десь взриваємо, да, прям тут. У мене така тінь здоровенна, ти що?
Так, ну давай.
Давай ми, знаєш, як зробимо? Ми поставимо отак от.
Давай прям.
Отак. Їх там можна, коротше, на один блок куча пхати. Тому ми зробимо отак. І отак запихуємо просто.
О. І дах.
У мене їх взагалі багато. До яких можу зап... Ой, я класно. А ти йди.
Да, блимає. Блимає.
Ух!
Ох!
У мене висота була п'ять тисяч. Подожди, куди мене назад вернуло? Капець я плаваю, прикольно.
А мене теж трошки. А, мене все, я тобі теж.
А що це було? Давай ще раз. Почекай, я хочу ще раз.
Воно так рвануло.
Я їду. Який кратер остався. Давай ще раз тут.
Ну.
Тільки обережно. Як ти сразу три блоки ламаєш? Я класно, по-моєму. Да.
Да, все.
Диви, як пікає.
А не буду дивитися.
Уй!
Ого!
У мене висота вже дві тисячі. Координати мінус дві тисячі. <laughs> Капець мене унесло.
Оце ти улетів.
Подожди, я ще вже падать буду. У мене вже мінус п'ять тисяч. І висота сім тисяч. І воно тільки росте. Уже ві...
Воно до сих пор взривається.
Вже вісім тисяч висота. А як ти не влетів?
А я отошов.
Все, у мене висота почала падати. Подожди, я вер...
О, ого.
Я вернувся.
Ні, ну ти так улетів прям. Ай, то не стріляй.
Уй!
Ого. Я бачу голема.
Уй!
Там село, поїхали в село назад. А якщо я цей, мене голем ударить.
Тепер ми крутіше тебе, чувачок. Ого, молот. А ну, а ну лупани мене молотом Солус Прайм. Ого.
Так, диви, у мене вже майже п'ятнадцятий рівень.
Лови.
Я так поняв, ми, наверное, ж якраз на...
Капець воно урона наносить.
На п'ятнадцятому. Я ж думаю, ми на п'ятнадцятому рівні ж, наверное.
Навірно, в тебе який?
Ні, у мене майже п'ятнадцять.
Можливо, давай перевіримо. Це хто далі буде? Я щас соб'ю. Диви!
Ого, ми перетворились.
Я. Я арахнідой став.
Ти арх... А я диви ким.
А ти ким? Ти брейкдаун? Де ти? А ну вернись в село.
Да.
Що я можу?
Я вообще якийсь німець, диви.
У мене щупальця.
А де ти дівся?
Я в вертольот трансформируюсь, диви. А ну трансформируйся, покажись.
Я не хочу, я урод.
Чого? Покажись.
Фіга ти машина.
А диви, що в мене є.
Ого, а ну лупани мене. Ай, ого, воно наносить.
Диви, що в мене є. А тут диви, от біля уха.
Пукалка. А ну я стрілять можу, да? Да, я стрілять можу. Пожди, в мене ще ззаді, в мене ж не було ззаді що. Пішли. Пішли, коротше, нам треба зробити портал, напевно. А, ти літати не можеш.
Да.
<laughs> Капець, у мене тінь. Прикольно. Ну, давай я з тобою похожу. Дивись, що я зараз намочу, коротше, нам. Дивись, що я нам зараз намочу. Надо такий, щоб ми влізли в нього.
Ну, що ти там? Ого.
Окей, не буде такий, що.
Откуда тебе?
Отак я його з, з пазухи достав. Давай, уходь. <laughs> Весь портал зайняв. Та не поміщаємося ми разом.
Нормально.
Ого, я в лаву полі.
Ой!
Ай-яй-яй.
Боже, ми в самому фіговому біомі.
Я горящий вертолёт.
І що нам робить? А строй мені дорогу.
А ну то хоть.
Ну, якщо я так, може мені попробувати розогнатися люто і пригнуть? Ова!
Туда його.
Блін, мені ще пару мобів убить.
Щас, почекай, я може в другу сторону пролечу, гляну, чи тут щось є. Ти там фарми, я щас.
Фортецю знайшов?
Да, я фортецю знайшов. Тобі треба вверх підняти. Фарми вже рівень, станемо якимись іншими літучими, я не знаю яким, правда.
Зараз, зараз.
Да, я тебе тут чекаю. Скільки тобі там ще?
Давай мені. Ось одного ще залишилось, наверно.
Пульки, рикошети.
Всьо, всьо, в мене цей. О, я хто?
О!
Я якийсь.
Я Soundwave.
Я оце.
І він мені по мені стріляє. Де ця пушка, ракета? Ой, щас.
А я став, прикинь, я став оцим от робочим десептиконом.
Ну ти тепер хоча б можеш вилетіти наверх. Тобі там наверх вилетіти.
Я в лаву, я в лаву впав.
Я без тебе не добуду їх.
А ти де?
Палки. Ти знайшов, да?
В тебе є енергон?
Капець ти прикольний. Ой, я теж умирать начав.
Дай енергон, бо в мене всі ресурси згоріли. <chuckles>
Я, короче, знаєш, що тобі предлагаю? Раз можу десептикони кизлюки, я тобі спочатку предлагаю подивитися, що я можу.
А мене ж.
О, диви! А ні, все-таки я можу стріляти.
Зараз.
Да, я можу стріляти.
Дай блоки, витащи мене звідси.
Так вилітай. Капець ти літачок прикольний. Ось вона вилазь. Ой, я тебе наоборот закрив. Ти вилетів?
Та я тут уже зверху. Давай сюди, давай сюди.
Почекай.
А ти прикинь, в мене нічого нема, крім цих пушок, і все.
Там магма куб ззаду.
У мене крім пушок нічого немає.
Що я ще можу?
Так, давай.
Ого, ти промчав. О, я знайшов. Щас я клешні свої достану. Ого! Я можу собі щось зробити. О, я можу собі щупальця закастомити.
Ти можеш їм колір змінити чи що?
Да, я собі білі щупальця зроблю, диви. Шланги, у мене шланги. <laughs> О, дві палки випало. У мене вже сім палок, нам хватить.
Це ще одна є.
Тепер нам треба повернутися до порталу.
Сто валим.
Ну це буде просто. Даже помню, де він був. Надо пригнутися трохи. Не пролазим. Куди нам далі?
Oh my God.
У нас нема очів, ми забули про очі. Але я думаю, ти гекон, я можу у тебе їх виклупати. Я тобі, коротше, знаєш, що я предлагаю з драконом зробити? Взорвати його. Куда нам туди?
Подожди, я заберу око. Полетіли. Я не знаю, правда, скільки нам летіть і куди летіть.
Так, а куда летіть-то? Трасця його матері, де?
Вернись назад, ось я.
Куда?
Ти бачиш?
Да.
Сюди. Давай медленно летіть, щоб ти успівав. Десь біля мене лети. Да, ми полетіли, щас повернемось. Тут так красиво я над хмарами взлетів.
Це десь тут.
Все, я назад. Я на землі. Я, я як циган, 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 циган.
Не, ну я вроді десь на місці.
Так, я прилетів. Нам десь тут надо, трошки дальше. Ми почти на місці.
У мене нема кайла.
На, я почти, поки долетів, почти весь енергон потратив.
А нам пофіг вообще на воду, правильно?
В натурі? А, да.
Да, ми теж не тонем.
Диви, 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 як бомба тоне. А ну копай під неї, копай. Я хочу подивитися, як вона падає. Копай, быстрее копай.
О!
О, нашли.
Видно.
О, прям в бібліотеці провалилися. А ну оце ламай. Щас я достану штучки ці. <laughs> Ти активував? Щас як шарахне. Ложись. Воно ще. Ай. Скриня ось ще.
А як будемо шукати зараз цю ш- штуку, якщо ми не пролазимо даже?
О, так. <laughs> Ж просто. <laughs> Я так залізу. Давай, іди. Ми почти його добрались до нього.
Стой, стой, стой.
А, опять.
Зараз дай я їх трошки помочу, у мене майже, у мене майже рівень.
О, ми дальше вообще кимсь імбовим, наверное, станем. Так, сломай просто цей. Спа.
А, так да, мені чуть-чуть залишилось. Що дай його.
Подожди, добий її. Все, ламай, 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 ламай.
О! О!
Сейчас перетворимся.
Ого!
Я став мегатроном. Капець, я здоровий. Ти Старскрім.
Да.
Що я можу? Наконец-то. В мене є мічака.
Ого.
Тут не можна такого робити. Що ще? Мега потужна пушка. І мічака є, і що ще в мене є? Все, більше вроді нічого нема.
Зас- А сожри темний енергон.
А давай. Уху, все, допінг пішов. Мені теж щось плющить.
А він тобі.
А, він мені сердечки дополнительні дав, вроді би. Я не знаю, не побачив щас.
Ого!
Фіга у тебе бластери прикольні. У мене оця пушка. А ну все, вставляємо.
У мене пукалки є, диви, у мене.
А ну розкопай вокруг, щоб ми залізти могли. <laughs> Туда і.
А!
Що?
Я поняв, як міняти. Диви, я можу міняти між пушками такими і ракетами.
А що ракети? А ну ракетами. Ого. Сейчас я докопаюсь вже до портала. Все, пригаємо.
Ой, оп, залітаємо, залітаємо.
Ендер дракон. Де ти там?
Не.
Ти де? Ти вже улетів? А.
Ні.
Полетіли.
А, оп.
Подожди, я, по-моєму, не можу в польоті стріляти.
А я можу.
Чи можу? А, не можу. Мінус один. Мінус два. Ого, воно, я щось з собою взорвав, воно больно ударилось. Надо оцю в сітки. Капець, ми його быстро мочим.
А ну-ка.
Я попасти на нього не можу. А ну давай, Старскрім. Мочи його. А ну скільки моя пушка наносить?
Ти сломав цю ракету?
Все, зламав? А ну, по дракону тепер. Давай з ним в воздухі потягаємось. А ні, він все одно нормально так лупашить. Нам надо темного енергончика вшатать. А, все! Темний енергон мені тільки допінг дає. Він більше не отравлює мене. А ну, надо його стріляти по ньому. А ну покажи. Подлети до мене, я тебе не бачив, кстати. Він плюнув в мене саплями своїми.
<laughs> Він тепер не знає, що нам пофіг на те, що він нас кидає. Я його хочу, короче, тут замінірувати. Все, давай пробуємо замінірувати. А ну скажеш, коли почне сідати? Ти де вообще? Що мені з цими ендерменами робити? Щось я свого меча достану. Я з двох ударів їх. А можеш я не чіпати, хай сяде. Я хочу його взірвати. Надо ще енергона жахнути темно. О, він сідає. Ну як підірвати гранати. О, все, тепер ждем. Хоть би успіло, хоть би успіло. Давай. Блин, йому вообще пофіг. Йому...
Капець.
Йому пофіг було. Нас в космос відправляло, а йому пофіг. О, мені перлина випала. Капець, щось даже за Мегатрона сложно дракон.
<laughs> Що було? А де він?
Що ти, Старскрім?
А де дракон дівся?
Ой, залітай назад. <laughs> Подожди, ми його в космос відправили?
Да він кудись да улетів. А воно він, диви де.
Диви. Я його тінь бачу. А де він його?
Диви, де він. <laughs> Він зверху аж.
Ого! А як, <laughs> як ти його побачив? А що з ним робить? Ми навіть в нього хпшки не.
Він спускається вроді.
Надо в нього стріляти.
Да, він спускається.
В мене енергон на исходе. Мене... Все, я умирать начав. Щас я вернусь до тебе. Отожрусь енергона. Все.
Та ні, він вроді спускається.
У мене скорость просто бешена. Подожди, я, по-моєму, не можу урон наносить пульками. Надо ждать, короче, пока спустится. О, попадаем, урон сносит.
Я щось, я щось...
Стреляй, стреляй. Це ракети твої, да? <laughs> Да, почти, у нього мало хп осталось.
Давай.
По-моєму, тільки ти ракетами наносиш, чи ні, чи я теж? А, диви, я теж вроде. Почти. Є! <laughs> Диви, щас він взорветься.
Oh, yeah, baby.
Да, Мегатрон, ну, ми просто за всіх трансформерів, ну почти за всіх. В цьому моді ще є трансформери, але ми не за всіх встигли пограти, тому якщо хочете ще раз, ми вже пограємо за тих, за кого ми не грали. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо буде активність, ми знімемо продовження і пограємо за тих, за кого ми ще не грали.
Да.
А їх там ще хватає. Ого, я йому вмазав.
Короче, все, давай, опа, і в портал прям. <laughs>
Почекай. Мене зараз запинають ендермени. Все, всім пока-пока.